Привіт, шахраї! Дівчатка-інфлюенсери, я сподіваюся, що ви не відповідаєте на такі листи. Щойно фейковий Maybelline двічі написав мені на пошту. Вперше вони запропонували якусь шалену, вигідну співпрацю за $2000 на місяць. А вдруге, за кілька хвилин вони здогадались додати хоча б фото Maybelline на свою аватарку. Зрозуміло, що щось таке не так, коли зовсім фотографії нема. Виправили помилку.
Третій лист за годину сьогодні. В третьому листі шахраї навіть слово Maybelline написали невірно.
Ознаки того, що лист від бренду – це скам. По-перше, бренд не буде писати вам із безкоштовних сервісів типу gmail.com. По-друге, в тексті не буде таких очевидних помилок, як, наприклад, в косметичному бренді Maybelline писати, що вони роблять продукти машинобудівництва. Що? Чи фейкові непрацюючі посилання, за якими ні в якому разі, звісно ж, не можна переходити. Бачите, тут, наприклад, один слеш в адресі, і реальна компанія <laughs> ніколи б такої помилки не припустилась. По-третє, там не буде шалено вигідних пропозицій, які обіцяють зробити з вас ледь не мільйонерів буквально за місяць. Ну це ж очевидно, come on, хто на це ведеться. Окрім того, в привітанні навіть не вказано ім'я. Якби бренд реально пропонував вам співпрацю, він би точно звернувся за іменем. Коротше, якщо бачите таке, навіть не відповідайте, не треба підтверджувати шахраям, що ваша поштова адреса взагалі актуальна. А з яким шахрайством в сфері співпраці стикались ви, розповідайте, щоб жодна з нас не потрапляла в такі цікаві історії.